Аграрії працюють в умовах сьогодення в штатному режимі, завершують підготовку до весняно-польових робіт. На сьогодні проводяться також роботи по підживленню озимих культур по мерзлоталому ґрунту. Також хочу зауважити, що лютневі морози негативно не вплинули на озимі культури, але для весняного розвитку культур на глибині 5-7 см вологи замало, так як покриву сніжного було маловато, а морози лупили 20 і більше градусів. Також хочу сказати, Кабінет міністрів України продовжив бронювання працівників аграрних підприємств до 31 березня. Це дасть змогу підприємствам підтвердити, хто не підтвердив свій статус критично важливих. По нашій громаді з 30 підприємств на сьогодні тільки 8 аграрних підприємств змогли поновити свій статус критично важливих підприємств. Також держава продовжує підтримати аграріїв. В цьому році продовжує діяти кредитування за програмою «Доступні кредити 5-7-9», які надаються аграріям за умови, що вони будуть зареєстровані у ДАР, Державний аграрний реєстр. Також відділ продовжує роботу з формування наборів за програмою «Сади перемоги» на 449 домогосподарств.
Те, що я говорю про городи для переселенців, координуйте цю діяльність в рамках програми.